В Отинії відкрили нову розвантажувальну трансформаторну підстанцію. Вона повинна стабілізувати перепади електроенергії у населеному пункті. Для цього виділено понад чотириста тисяч гривень. На урочисте відкриття запросили і знімальну групу нашого телеканалу.
Місцеві мешканці часто зверталися зі скаргами до електриків про значні перепади електроенергії. Керівництво філії Коломийський районний РЕМ вирішило покласти крапку у цьому питанні. Протягом місяця були встановлені нові електроопори. За цей час змонтували і повністю нову підстанцію, каже директор підприємства Василь Бойчук.
Проблема з енергозабезпеченням жителів селища Отинії у нас існує віддавно, особливо цих центральних вулиць. І ми, обленерго виділило кошти, і ми мусили зробити, провести ці всі роботи. Значить, ми поміняли у центрі Отинії трансформатор, поставили більшої потужності чотириста кват, тут поставили розвантажений трансформатор на сто кват і поміняли близько шістдесят опор, поставили бетонні опори, поміняли провода на більші січення. Одним словом, провели цілу низку робіт. ПАТ «Прикарпаття Обленерго» виділило кошти, то в сумі триста п'ятдесят шість тисяч гривень всього пішло на, на ці всі роботи.
Селищний голова Володимир Кінащук зазначив під час відкриття, що вже давно мріяв, щоб у селі були нові розвантажувальні підстанції. Він нагородив найактивніших електриків РЕМу та наголосив, що актив Отинії і далі буде співпрацювати та допомагати електрикам у вирішенні наболілих питань.
Для нашого населеного пункту Отинія налічує п'ять тисяч чотириста тридцять мешканців нашого містечка. І цей куточок, вулиця Центральна Галицька, і тут вулиця Дорошенка, вулиця Українська, і завжди було пере-, перевантаження напруги, і тому е, могли відключатися побутові прилади і спричиняти техніка, е, телевізори, побутова техніка насамперед. І тому цьому спричинило, це було закладено в заходах по соціально-економічному розвитку нашого містечка. І, зокрема, була реконструкція вулиці Галицька, заміна електроопор, заміна самої електромережі.
Підвів підсумки роботи енергетиків перший заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук. Він розповів, що влада завжди знаходила порозуміння із електриками. ер де а і надалі тісно співпрацюватиме із всіми, хто хоче допомагати людям Коломийщини.
Логічним завершенням великої праці нашого Коломийського РЕМу Прикарпаття Обленерго є сьогодні відкриття цієї розвантажувальної станції. Цьому передувала заміна багатьох опор на сучасні опори, безпечні, заміна проводів електропередач на більш, більшого січення і оці засоби захисту від грози, засоби вимикання і перемикання електричного струму при подачі її населенню. Наш Коломийський РЕМ у тісній співпраці з Обл... Обленерго, Прикарпаття Обленерго в тісній співпраці з районною державною адміністрацією щоденно, щомісячно роблять все для того, щоб люди отримували якнайкращі послуги з подачі електроенергії.
А отинійці тепер можуть не переживати за свої електроприлади. Перепадів у електромережі вже не буде, запевнили електрики. Із Отинії Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».